Чому кури не несуться? Купили курей, а яєць немає? Відповідь від досвідченого експерта-зоотехніка компанії «Анкона» з практичним професійним досвідом роботи в українських та міжнародних компаніях. Андрію, тобі слово.
Всім привіт! Перед тим, як відповісти на це питання, згадаймо основну і базову задачу зоотехніка. І запам'ятаймо, це спостереження. В першу чергу спостерігаємо, спостерігаємо і спостерігаємо. І коли ми спостерігаємо, ми завжди побачимо набагато більше відповідей, на які ми не можемо знати правильне рішення. Тепер повертаємося, чому ж курі не несуться. Причин дуже багато, але є основні базові. Три основні базові зоотехнічні причини. Перше – це зоогігієна. Це комплекс речей, які навколо вашої птиці. Це свіже повітря, це температура повітря, це фронт годівлі, це чиста вода, це вентиляція, це суха підстилка, це все, що називається зоогігієна. Ваші курі повинні бути в комфорті. Поки ви не досягнете комфорту, ваші курі не занесуться, чим би ви їх не годували. Пункт номер 2 – це годівля. Годівля повинна бути збалансована. Сучасні кроси птиці вимагають збалансовану високоякісну годівлю. Якщо ваші курі на вільному виголі і пасуться на траві, це добре, але сучасний крос у птиці цього недостатньо. Тільки збалансований професійний комбікорм дозволить реалізувати генетичний потенціал вашої птиці. Запам'ятайте аксіому номер 2. Годівля реалізовує генетичний потенціал птиці, а генетичний потенціал птиці закладений під годівлю. Якщо ви тримаєте Ломан Браун, тільки високоякісний, професійний, збалансований комбікорм дозволить реалізувати генетичний потенціал по продуктивності і по здоров'ю. Третя базова річ – це хвороби. Це ветеринарно-профілактичні заходи. Для того, щоб так само реалізувати генетичний потенціал, ваша птиця повинна не хворіти. Якщо ви птицю вже лікуєте, то це вже пізно. Перехворівша птиця ніколи не досягне того піку продуктивності, який вона могла би дати. Тому профілактика, профілактика, ще раз профілактика.
Добре. Виходить, що нам потрібно завжди годувати збалансованим кормом будь-яку птицю, організувати для неї гарні умови, щоб була чистота, порядок, свіже повітря, сухо і так далі, і профілактика захворювань. Правильно розумію?
Абсолютно вірно. І для несучки дуже важливо зберігати дозовану годівлю, тобто тільки рекомендована кількість готового збалансованого комбікорму на добу. Якщо птиця буде переїдати, вона швидко набере вагу і втратить свій генетичний потенціал по продуктивності. Так само птиця може не добирати вагу із-за незбалансованого комбікорму.
Просто годівля незбалансованим комбікормом або інгредієнтами в домашніх умовах високопродуктивних кросів не дозволяє реалізувати генетичний потенціал. Якщо ви вже придбали курчат або курей продуктивних сучасних кросів, Ломан, чи Браун, чи Вайт, чи Сенді, різні кроси домінантів, їх потрібно забезпечити високоякісним комбікормом. В домашніх умовах неможливо приготувати високоякісний збалансований комбікорм для повної реалізації генетичного потенціалу. Запам'ятайте, неможливо.
Підписуйтесь на канал Анкона, у нас все про раціональну годівлю.